Але ви не прислухаєтесь до громадськості. Прошу вас, по-перше, не в Фейсбуці не, більше не декларувати демократичні цінності, а по-друге, будьте добрі, озвучте персональний склад виконкому, того, який ви хочете зараз.
Вже проголосували.
Шановні колеги, шановні депутати, шановні новообрані депутати, члени міського виконавчого комітету і сам цей виконавчий комітет – це є робочий орган міської ради.
Вже проголосували.
І ви всі будете мати можливість приймати участь в обговоренні всіх без винятку питань, які ми будемо обговорювати.
Так, оголосіть склад.
Будь ласка, я вас всіх запрошу.
Перший, перший раз таке відбувається.
Я, я, я вам дякую.
Оголосіть склад хоча б.
Я на прохання депутатів оголошу склад Ужгородського виконавчого комітету, за який ми зараз, за який ми зараз проголосували.
Оголосіть склад. А перед голосуванням не давали?
Міський голова за посадою, секретар міської ради за посадою, керуючий справами за посадою. Наступні члени міського виконавчого комітету: Гісин Мирослав Володимирович, голова правління ПАТ «Коп Інвестбанк», Палінчак Микола Михайлович, доктор політичних наук, професор кафедри міжнародних відносин, декан факультету міжнародних відносин Ужгородського національного університету, Сембер Степан Васильович, директор Закарпатського регіонального центру соціально-економічних і гуманітарних досліджень Національної академії наук України, Стефанишин Роман Ігорович, начальник, начальник Ужгородського відділу, відділу поліції Головного управління Національної поліції. Переходимо до наступного проекту рішення.